Пару днів тому я переглянув фільм «Інтерстеллар», і, здається, прийшов час трохи змінити ставлення до цього фільму. Фільм став буквально культовим, але я вважаю, що ця культовість не заслужена, так як фільм не несе в собі абсолютно жодної художньої цінності та, по суті, є маячнею. Сьогодні ми розберемо сенс фільму «Інтерстеллар», зрозуміємо, чому у ньому відсутня драматургія і чому Нолан тримає нас, глядачів, за придурків. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та прокачуйте критичне мишлення на кіно разом зі мною. Ну а я починаю. Згадаємо спочатку, в яку нісенітницю нас, глядачів, змусили повірити із самого початку картини. Світ перебуває на межі вимирання. Невідомий вірус знищує різні види їстівних рослин, і у людей залишилася тільки кукурудза. Але це ще не біда. Нам підкидають нові обставини про те, що кукурудза теж скоро може не зійти. Таким чином нам намагаються продати якусь критичну ситуацію, яка має нібито занурити нас у шок. І начхати, що варіанти синтетичного створення їжі тут взагалі не розглядаються. Незрозуміло, чому вірус торкнувся взагалі всіх рослин, крім кукурудзи, що в ній такого особливого. Але ні, просто вірте, світу кінець. Але добре, приймаємо. Через катаклізми у людства пропадають і технології, але не всі, а вибірково. Наприклад, ми розуміємо, що у людей більше не існує апаратів ем ер те.
Одна з нікчемних речей, які тоді робили, зветься томограф. Якби вони досі були, лікарі б знайшли кісту у мозку моєї дружини.
Тобто у світі, де є комп'ютери, роботи з людським інтелектом, літаючі дрони та космічні кораблі, немає ем ер те. А вам не здається, що навіть десь на цьому моменті творці фільму намагаються натягнути сову на глобус і представити нам зручні для свого сценарію обставини? Я не маю нічого проти наукової фантастики, але якщо ви створюєте якийсь новий світ майбутнього, та ще й у контексті раціональної логіки, чому б не зробити логічніше? Адже тоді ми не зможемо продати сумну історію смерті дружини головного героя, яка померла від того, що людство забило болт на медицину. З логікою у фільмі і далі буде все досить погано. Це розкривається навіть у дрібницях. Чому, коли герої намагаються зловити вкрай важливий дрон, від якого залежить подальший розвиток їхньої ферми, головний герой без проблем передає пульт управління своїй маленькій дочці. Так важливий цей дрон чи не важливий? Незрозуміло. Потім нас починають вводити в історію вкрай цікавим чином. Не через конфлікти персонажів, не через їх проблеми, а через абетку Морзе у спальні. Згадуйте перші двадцять хвилин фільму. Це нескінченна експозиція світу, але не персонажів. Тому що про героїв ми не дізнаємось нічого, окрім того, що, що тато дуже любить свою доньку. І після того, як украй нерозумний глядач за двадцять хвилин нарешті зрозумів дві у відні про те, що світ в апокаліпсисі і що тато любить доньку. І ми за координатами на абетці Морзе вирушаємо в подорож. Тобто абсолютно ліві, не пов'язані з історією героїв події, приводять їх на суперсекретну військову територію.
Це найбільш засекречене місце на світі.
На якийсь паркан?
На нього неможливо натрапити.
Так ось, на цю територію герої проникають, просто під'їхавши на машині, а вхід на цю територію можна перекусити кусачками. Це такий рівень сценарного абсурду, від якого просто дивуєшся, адже очевидно, що раз вони сказали словами, що це сама охороньована територія на світі, то так і є.
Але ми цього не бачимо. Потрапивши на цю базу, починається без жартів десятихвилинний спіч про технології, теорії та плани і про все інше. Не те, щоб концепція гравітаційної сингулярності мені не цікава і будь-які наукові теорії мені не близькі, але я дивлюсь не документалку. У цій сцені не розкриваються жодні проблеми героїв, жодних взаємовідносин, тільки розповіді про наукові теорії. Нолан схиблений на цій фігні, але такого примітивного пояснення для розуміння концепції само собою недостатньо. Тоді незрозуміло, навіщо взагалі приділяти цьому настільки багато часу. Невже все для того, щоб здаватися трохи інтелектуальнішим? Про це поговоримо в кінці ролика. Тим не менш, глядачів тут знову ж таки тримають за дурнів. Для того, щоб поставити сцену, де кілька героїв як один послідовно розповідають спрощену статтю з Вікіпедії, для цього не потрібно бути дуже розумним режисером. Ми бачимо, що всі вони як один зливаються в потоці екстазу від ідеї порятунку світу. Та батько, не висловлюючи ніяких сумнівів, кидає дочку заради ідеї якогось вченого. Але Нолан вважає, що нам достатньо однієї плаксивої сцени розставання, щоб ми усвідомили, як важко батьку розставатися з донькою. За фактом ми отримуємо героїв, на чиї відносини нам просто наплювати. Як наплювати на дочку батькові? В розмові з дідом він каже основну причину.
А що поганого в тому, що я вважаю себе народженим для цього польоту?
Ну що за маячня? Чи не він від жаху прокидався на самому початку картини від спогадів про катастрофу літака, який він вів? Це ж повинно, по ідеї, лякати його. Але страх випаровується, як тільки йому пропонують політати. Загалом логіка розсипається під гнітом неймовірно натягнутої концепції та небажання режисера розкривати характер та сумніви головного героя. Звичайно, куди важливіше показати сцену папірця з проткнутим олівцем, щоб тупий глядач зрозумів, як це працює. Дізнався для себе щось нове і вийшов із зали нереальним інтелектуалом. І ось герой вирушає в подорож по космосу. Глядачу показують безумовно красиві краєвиди та порожні діалоги, які натякають на симпатію головного героя до героїні Енн Хетуей. Який це буде мати розвиток, незрозуміло. Пролетівши через чорну діру, герої потрапляють у придатну для життя планету Міллер. Тобто, розумієте, придатна для життя планета на самому краю чорної дірки. Планета повністю вкрита водою. Герої самі це промовляють, начебто ми цього не бачимо самі. Але добре, пропустимо це, тому що кіно для інтелектуалів. Так ось, навіщо намагатися приземлитися на цю планету, якщо і так зрозуміло, що на ній каші не звариш жителям суші? Для героїв вирушати туди вкрай небезпечно. Час там тече інакше, і година там дорівнює сіми земним рокам. Але невже не можна було відправити туди який-небудь зонд для дослідження, сфотографувати ближче, якось побачити, що там хвилі по п'ятсот метрів, і що придатною її для життя навряд чи можна назвати. Ну тобто автори якось не придумали, чому герої мають туди спуститися. Просто повинні. Прийміть як є. Але заради чого насправді? А все заради того, щоб показати чергову плаксиву сцену, де герой дивиться відеоповідомлення від своїх дітей, залишених за двадцять чотири роки його земної відсутності.
Причому мене вражає дерев'яність акторських реакцій після прибуття, адже чекавши член екіпажу виходить з неемоційним лицем і просто каже: «Я чекав всі ці роки». Тобто знову констатують факт. Жодних, навіть найменших змін за двадцять чотири роки у героя не сталося. Та й неважливо, головне відеоповідомлення. І нарешті ми бачимо, що скривджена донька таки прощає тата. Ну просто тому що. А дочка з професором роблять формулу, щоб осідлати гравітацію. І ось цьому всьому фільм приділяє куди більше часу, ніж людським взаєминам. Ідеальний фільм Нолана – це три герої, що сидять біля дошки, будують графіки та сперечаються про наукові теорії. Ну нічого ж не відбувається. Порожні герої за півтори години фільму як були просто людьми, промовляючи всяку наукову нісенітницю, так і залишилися ними. Стає зовсім незрозуміло, а що має викликати співпереживання і чіпляти нас у цій історії. Напевно, заявлене кохання? Ну так ось, це кохання стає наріжним камнем картини. Кохання веде героїню Енн Хетуей на певну планету. Кохання змушує героя плакати, і кохання ламає науку. І все це просто на словах. Герої як божевільні промовляють все, що у них нібито є на душі. Притому ми не бачимо жодних проявів цієї самої любові та у вчинках героїв. Кохання сила велика, може руйнувати, може творити, але тільки тоді, коли проявляється в дію та обґрунтовано. Герой начебто свою дочку любить, але чи мучить його те, що він покинув будинок? Тільки в момент перегляду відеоповідомлень, та більше ніде. І на словах, на словах, на яких пояснюється також феноменальна книжкова шафа в чорній дирі. Вона пояснюється коханням. Серйозно, ви тільки вслухайтесь, як це безглуздо звучить. Гравітаційна сингулярність раптово підвладна почуттям. Нолан настільки хотів історію кохання дочки та батька запхати в науковий концепт, що пішов навіть на це. Але весь прикол у тому, що це наші почуття та емоції. Їх не можна пояснити науково так, щоб їх відчути. Нолан тримає глядача за дурня, намагаючись прямими словами і невиразними явищами пояснити силу кохання, не намагаючись виявити її через драму персонажів. Сам Нолан говорив в інтерв'ю, що цей фільм треба саме відчути, а не зрозуміти. Що я повинен відчути по відношенню до абсолютно порожніх людей, які шукають порятунку для людства та в результаті знаходять, передавши квантові дані абеткою Морзе. Це сила кохання така. Я не чіпляю вже до того, якщо б він писав сценарій років п'ятсот. Просто який за цим усім стоїть драматичний підтекст. Чому це кіно нас навчило? Що вчені, які люблять нас, усіх врятують? Зрозумійте моє обурення правильно. Це непогане кіно. Воно дуже красиво, місцями захоплює увагу. Музика Ганса Циммера шедевральна, але просто абсолютно безглузді, маючи лише претензію на глибину, персонажі у ньому не змінилися. Не відчули нічого нового, і навіть величезна космічна подорож нікого не змінила. Вони просто стали героями для людей. Досить слабкий поворот для трьохгодинної драми. Начебто є персонажі, які не люблять, є які люблять. І ось ті, хто люблять, змогли, а хто не любить, не змогли. Але це ж не емоції, а тупа математика. Режисура Нолана реально під собою навіщось передбачає лише позначити теми, конфлікти та розвиток. Але ні до чого він не доторкнувся в цьому фільмі по-справжньому. Навіть зробив ціле решето із сценарію, начинивши його купою логічних дірок. Але глядачеві, мабуть, достатньо Однієї претензії на глибину та складність, як у Тенеті, наприклад. І глядач уже аплодує в очікуванні чергової порції інтелектуально насиченого фільму, який навчить нас: кохання — це добре. З вами був Олексій, це канал KinoGid. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарях, сподобався вам такий формат відео. Скоро побачимось!